Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні про місяць у знаку Діви. У середу, 9 квітня 2025 року, місяць стоїть у знаку Діви. І з цією характеристикою місяця у знаку Діви я вас зараз ознайомлю. У дні, коли місяць стоїть у знаку Діви, люди стають практичними, раціональними, трезвомислячими, у деяких ситуаціях аж занадто, з'являється надмірна меркантильність та обачність. У цей час навіть найнезібранішим людям легше працювати. Їм даються справи, особливо ті, де потрібна підвищена організованість та увага до дрібних деталей. При місяці у Діві не треба нехтувати навіть незначними дрібницями, тому що саме вони можуть стати причиною як невдач, так і несподіваного успіху. У дні Діви найкращий час для вирішення повсякденних проблем, для звичайної буденної роботи. На службі варто присвятити цей час рутинній паперовій роботі, розбору архівів, особливого особистого листування, складенню кошторисів. Вразливий у ці дні кишківник та шлунково-кишковий тракт. У жодному разі не варто робити чистку кишківника у ці дні, небажані операції на черевній порожнині. Можна проводити процедури по очищенню печінки і лікуванню шкіри. Це також вдалий час для косметичних процедур та для підготовки для пластичної операції. А саму ж пластичну операцію слід зробити у місяці у Терезах. При місяці у Діві постарайтеся бути терплячими до недосконалості других людей. Постарайтеся не чіплятися та не придиратися до других через усякі дрібниці. Довіртеся життю і дозвольте всьому тікти своїм руслом. Не все в цьому житті відбувається згідно з нашими очікуваннями. І тим не менше, ви перебуваєте саме там, де вам потрібно бути, і робите саме те, що вам потрібно робити. Це саме сприятливий час для роботи, що вимагає підвищеної уваги та терпіння. Хороший час для ділової та наукової роботи, для навчання, для оформлення грошових документів, для підвищення кваліфікації, а також для роботи на дачному участку. У дні Діви бажано не приймати важливих рішень. Практичність та раціоналізм, присутній нам, саме в ці дні можуть нас підвести. Для глобальних справ недостатньо чуйки, здібність передбачати всі наслідки, інтуїція у ці дні можуть нас підвести.
І тому не замахуйтеся на великі проєкти, відкладіть їх на більш підходящий момент. У дні Діви можуть відбутися позитивні зміни у житті людей, наростаюче бажання усердно працювати та доробити всі справи, які давно відкладалися, переможуть природню лінь. Місяць у Діві підштовхне декого стати рішучим і навіть стати суддею там, де навіть не знають усієї передісторії подій. Наше здоров'я у дні Діви. У цей час підвищуються аналітичні здібності, критичність та підвищена брезгливість. Все це завдяки впливу земного знаку Діви. Ці дні можуть впливати на травну систему. Місяць у цьому знаку має негативний вплив на роботу травної системи, товстий та тонкий кишківник, селезінку та підшлункову залозу. А ці дні люблять жовтий колір. А тому ці органи потрібно поберегти, ставитися до них із увагою та ощадливо. Операції в ці дні проводити на цих органах небезпечно, навіть не то, що не бажано, а протипоказано. Іноді в скаженому ритмі часу якась частина інформації, яку ми отримуємо, зостається для нас незрозумілою або ж непропрацьованою, або ж ми просто пропускаємо її повз вуші. Відбувається це внаслідок перегруженості, неуважності чи просто внаслідок утоми. Коротше, іноді нам не вдається переварити почуте та побачене, і люди кажуть, що я не переварюю ці ситуації. От саме тому і починають хворіти внутрішні органи, а саме кишково-шлунковий тракт. Любі мої, говоріть афірмації, говоріть афірмації, які вас підтримають. Кажіть, я прекрасно переварюю і їжу, і інформацію, і ситуації, які відбуваються. І тоді ви побачите, таких проблем із кишківником і із шлунком не буде. Я вам бажаю міцного здоров'я, я вам бажаю добра. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра. Побачимось, побалакаємо.